Вона побачила усі жахіття війни на власні очі, хоронила у дворі загиблих сусідів і допомагала тим, хто вижив у зруйнованому місті. В окупованому, але все ж рідному Маріуполі Тетяна Жидкова пробула півтора місяця. Та сидіти, склавши руки, жінка тоді не збиралась. Кидалась робити усю роботу, витягувала з-під завалів розбомблених будинків людей, організовувала евакуацію мешканців та волонтерила у лікарні. І це все, зізнається, без жодного страху, але з чітким розумінням: щоб вижити, треба боротися з усіх сил.
Вода была на исходе, потому что мы до этого собирали, сніг випав, мы собирали сніг, его ну, большие тазы у нас такие были, и мы его собирали чистый з машин там десь, і топили теж на цьому, варили їсти дітям. В мене, допустим, загибли дуже мої, я даже не можу сказати, вони не родні, но вони, наверное, вже були мої самі родні теж. Це сім'я, з якою я дуже довго спілкувалась. Анечку ми витащили з підвала з Дімочкою, от ми їх, Таня ховали, у Тані остався ще син, от її ховали коло во дворі, тому що, ну.
Та коли життя у місті стало зовсім нестерпним, жінка разом з родиною та іншими сусідами вирішила їхати з нього. Каже, варіантів у них не залишалось: або загинути під завалами вдома, або від обстрілів, втікаючи по дорозі. Діставшись до підконтрольного окупантам блокпоста, їх зустріли росіяни та чеченці, які ретельно все перевіряли. Потім їх відвезли у Рубіжне, а звідти у Росію, далекий Таганрог.
З Таганрогу там теж були, під'їжджали, нас везли на ЖД вокзал. Там кожен день казали, допустим, сьогодні буде там Тольятті, да? Будуть стоять вагони на Тольятті. Завтра там, допустим, буде тільки Самара, да? То есть кого куди, хто, ну, то есть підходили люди, садились, тому що треба було кудись їхати. Бо в Таганрогі це був такий великий спортивний комплекс, де стояли железні розкладушки. І такі матраси кидали, і одноразове якесь постільне там було, і все. Дочка сразу казала: "Ма, я буду шукати щось, тому що здесь ми, ну, ми даже не рассматривали той варіант, щоб там залишитися. І так ми виїхали з Росії через Санкт-Петербург, через Москву, і ми вже добралися до Риги. Так ми їхали. Ми їхали, виходить, десь днів 10 добирались постепенно.
В Івано-Франківську пані Тетяна мешкає вже понад рік. Каже, до життя у чужому місті вже призвичаїлась, знайшла тут друзів, роботу і нові захоплення. Та навіть попри це не перестає щиро вірити у перемогу і звільнення Маріуполя, щоб повернутися додому і відновити все, що знищили загарбницькі руки російських окупантів. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.